От скажіть, що може порадити нам, людям двадцять першого століття, правитель, який жив у дванадцятому? Здається, ну нічого, правда? Але сьогодні ми розберемо один документ, який цю думку спростовує – повчання Володимира Мономаха. І це не якийсь сухий історичний текст, а дуже особистий душевний заповіт Великого князя, написаний ним наприкінці життя для своїх дітей. Просто вдумайтесь у ці слова. У них же вся ідея соціальної відповідальності влади, обов'язок захищати слабших від сильніших. І це не просто гарна моральна настанова, ні. Це, по суті, політичний принцип, який забезпечує стабільність у державі. Хіба не нагадує сучасні розмови про соціальну справедливість і роль держави в захисті прав людей? І ось ця фраза «сидячи на санях», вона тут не просто так. Це, знаєте, такий давньоруський вислів, що означав готуватися до смерті. Тобто людина розуміє, що її шлях добігає кінця. Це надає словам Мономаха особливої ваги. Це вже не просто поради, а квінтесенція досвіду людини, яка озирається на все своє життя. Щоб зрозуміти, що це таке, уявіть собі не якийсь там сухий історичний документ, а щось на кшталт особистого щоденника, зверненого до нащадків. Повчання – це саме такий жанр, суміш моральних настанов, якихось практичних порад і навіть автобіографічних сповідів. Це була жива традиція, спосіб передати найцінніший досвід від батька до сина. А хто ж такий цей Володимир Мономах? Щоб це зрозуміти, треба зазирнути в його світ. А світ цей був, м'яко кажучи, неспокійним. Князі постійно воювали між собою, а степові кочівники загрожували кордонам Русі. В таких умовах головним завданням правителя було зберегти єдність. Тож ким була ця людина, що намагалася з'єднати роз'єднане? Отже, поки в Західній Європі гримлять хрестові походи, що відбувається на Русі? А тут Мономах вирішує проблеми, ну, не менш складні. Йому доводилося не лише відбивати зовнішні загрози, а й гасити внутрішні конфлікти. Його правління – це, по суті, остання спроба зберегти Київську Русь як єдину державу перед її розпадом. Тому його повчання – це не просто філософія, це досвід управління в умовах перманентної кризи. І Мономах був не просто якимось там мудрим філософом, зовсім ні. Це був і талановитий полководець, і дуже далекоглядний політик. Його походи проти половців – це не просто захист кордонів, це роки миру, які він подарував своїй землі. Його статут зробив закони більш справедливими, а те, що він зміг об'єднати майже всі руські землі, говорить про його неймовірний дипломатичний хист.
А ось ця цитата, вона, як на мене, найкраще розкриває його характер. Це ж, по суті, його життєве кредо. Він особисто брав участь у всьому, від полювання до управління державою. Для нього влада – це не привілей, ні. Це важка щоденна праця. І того самого він вимагав від своїх синів. Так що ж саме радив своїм синам цей, без перебільшення, видатний правитель? Усе його повчання можна, так би мовити, звести до трьох основних стовпів. Трьох принципів, на яких, на його думку, має триматися життя не лише князя, а й будь-якої гідної людини. Перший стовп, і це просто вражає, це справедливість і гуманізм. Тільки уявіть собі, жорстоке дванадцяте століття, а правитель закликає не вбивати навіть злочинців. Це неймовірно прогресивна думка для того часу. Він говорить про захист слабких, про вірність слову і про те, що всі ми смертні. Це філософія, що випереджає свою епоху на століття. Другий стовп – це, без перебільшення, справжній гімн праці. Мономах просто протиставляє її лінощам, які він, до речі, називає матір'ю всього поганого. Для нього життя – це постійний рух, постійне самовдосконалення і особиста відповідальність за все, що тебе оточує. Це філософія дії, а не споглядання. І ось вам конкретний практичний приклад. Це ж не просто інструкція для полководця, це універсальний посібник з лідерства. Не довіряй сліпо, будь стриманим, контролюй все особисто, будь завжди на поготові. Погодьтеся, це звучить як інструкція для сучасного топ-менеджера, правда ж? Ну і третій стовп – це про мудрість у звичайному повсякденному житті, про ті речі, з яких, власне, і складається наше буття. Повага, чесність, гостинність – основи будь-якого здорового суспільства. Цікава й порада щодо дружини – любити, але не давати влади. Звісно, це відображення патріархального устрою тогочасного суспільства, але водночас це й заклик до гармонії в сім'ї. А тепер така собі невеличка загадка. Просто число п'ять. Як думаєте, що воно може означати в контексті повчань князя з дванадцятого століття? А ось і розгадка. П'ять – це кількість мов, які знав його батько. Уявіть собі, в одинадцятому столітті людина знала п'ять мов. Цим Мономах підкреслює, наскільки важливою є освіта. Для нього знання – це не просто особистий розвиток, це шлях до поваги, до визнання у всьому світі. По суті, знання – це сила, яка руйнує кордони. Отже, що ми маємо в підсумку? Повчання – це, звісно, не просто якийсь там історичний документ. Це справжній діалог, який триває крізь століття. Давайте поміркуємо, що з цих порад можемо взяти для себе ми, люди двадцять першого століття.
Чи справді ми так далеко відійшли від часів Мономаха? Чи не залишаються ці заклики до справедливості, до відповідальності, до поваги та самовдосконалення актуальними і сьогодні? Можливо, відповіді на багато сучасних питань можна знайти саме в цьому давньому тексті. І завершити хотілося б, мабуть, найголовнішою порадою Мономаха – тим, що ніколи не втратить своєї актуальності. Це, по суті, заповіт не лише його дітям, а й усім наступним поколінням. Ніколи не зупинятися, завжди вчитися нового, бо саме в цьому, мабуть, і є сенс людського розвитку.